Гай. Сьогодні, можна сказати, у нас екстрений е, ефір, адже, на жаль, на жаль, збулися мої передбачення і про сімнадцяте-вісімнадцяте листопада, і ті, що ем, для Західної України є дуже велика небезпека, тому що ворог максимально акцентуватиме свою увагу саме на е, містах Західної України. На жаль, бачимо, так і сталося. Дуже тяжкі енергії зараз у повітрі, адже сьогодні у нас двадцять дев'ятий лунний день. Дуже тяжкі енергії, адже завтра ми переходимо на новолуння у місяці Скорпіоні. Дуже великі трансформації відбуватимуться у цей місяць, і дуже будемо надіятися і сподіватися на те, що ці трансформації будуть пов'язані із тим, що ворог стихне. Але, як ми бачимо, стихнути так він не може, а стихне саме тому, що ми максимально наноситимо для нього ударів. За всі міста, за всі зруйновані будинки, за всі зруйновані сім'ї та родини. Величезна втрата у місті Тернопіль. Вчора робила для каналу «Майбутнє» прогноз, і там чітко програвався саме Тернопіль, не область, і саме Івано-Франківщина. На жаль, так і відбулося. І якщо на Івано-Франківщині жертв я не бачила, то місто Тернопіль чітко позначала карта четвірка мечів. А ви, мої хороші, вже добре знаєте, що ця карта несе для нас недобрий знак. Мої хороші, що хочу подивитися сьогодні, подивимося, ще небезпеку я відчуваю. Небезпеку я ще відчуваю а, протягом доби для міст саме центральної України. Але давайте спочатку подивимося. Сьогодні політичні питання розберемо і в Любові Завальнюк буквально через півгодини, і з Дмитром Костильовим о дев'ятнадцятій нуль нуль. Сьогодні ж давайте проглянемо. Давайте до четверга включно оці дні, які я бачила небезпечними. Давайте, мої хороші, проглянемо небезпеку по обстрілах для всієї України. Що хочу сказати, бачите, ворог, не дивлячись на всі удари, все ж таки не може лишити нас без світла, не може лишити нас без тепла. Писали мені там коментарі, що ви казали, блекауту не буде. Дивіться, А, хто зі мною, той буде мене слухати. І буде слухати от так, як я говорю. Блекауту не буде. Це як? Ви пам'ятаєте двадцять третій рік? Ми зараз справляємося. Зараз, знаю, почалися відключення і на території Західної України. Тобто ворог фактично досягає цілі, до якої йде. Сьогодні ми продивимося удари протягом двох діб. Отож, давайте зараз в загальному. Чи планує ворог масовані удари по Україні протягом двох діб? Покажіть карти Таро. От, от дивіться, одразу перша карта «Диявол», яка каже нам про те, і башта до завтрашнього дня, включно з сьогоднішньою ніччю, є величезна небезпека обстрілів, обстрілів України. Тобто ворог взявся робити ці масовані атаки, так, як я й попереджала. В розрізі, знаєте, протягом двох діб здійснювати мінімум два масованих обстріли. І дивіться, мені взагалі не подобаються ті карти, що я бачу. Диявол, башта, туз мечів. Це чи не найгірша комбінація, яка може випасти відносно обстрілів. Ви знаєте, мене дуже тішить, що сьогодні мені пишете, і люди пишуть, що дякують за амулети, які у них знаходяться від війни, адже вони реально рятували життя. І Дніпро, і Західна Україна, і Східна Україна, що скільки понівечень є від ворога, житло людей, які з амулетами, життя людей, які з амулетами, лишилося не е, доторканим лапами вражини. Я зараз хочу спочатку подивитися, які регіони протягом е, ці, е, цієї доби двох у нас знаходяться під найбільшим ударом. Потім будемо дивитися по містах і по ваших питаннях, які ви пишете мені в коментарях. Максимально постараємося переглянути найбільшу кількість ваших питань. І так, почнемо із центральної України. Чи є загроза для міст центральної України від атак протягом двох діб? Давайте все-таки дві доби візьмемо, тому що одну добу це так, знаєте, трошки важкувато дивитися. Центральна Україна. Одразу карта смерті, одразу десятка мечів і одразу паж мечів. Тобто зараз е- міста центральної України е- в великій небезпеці. Давайте проглянемо Західну Україну. Чи дасть ворог оговтатися Західній Україні, тому що я ще бачила небезпеку для Житомира, для Луцька, для Рівного. Давайте глянемо. Центральна. Ой, Західна. А тепер дивіться, на Західну Україну іде карта у мене дьявола і башта. Та сама комбінація, яка у нас випадала на початку ефіру. Що я можу сказати?
Я зараз можу сказати вам про те, що ворог протягом двох діб вгатить ще раз по території Західної України, по містах Західної України. Будемо дивитися далі трошечки детальніше. Південь. Та ну не може бути. Та ну не може бути. П'ять, е, дьявол і п'ятірка жезлів. Буде і на півдні зараз небезпечно. Два міста будуть під атакою ворога. Подивимося трошки пізніше, які. Схід. Ну, дивіться, що по сходу мені каже. Тут в мене йде двійка мечів, вісьмірка мечів і семірка мечів. Тобто схід будуть тривоги, будуть збивати шахеди, але от для сходу такої небезпеки, як я, наприклад, бачила для заходу і для центру, ну, от реально я не бачу. Бачите, ворог змістив фокус уваги. Тут мені показує по сходу, по двійці пентаклів все ж таки брак ресурсу і свій основний ресурс по цих шахедах, ракетах, іскандерах ворог все ж таки спрямує на центр і захід. Західна Україна, не розслабляємося. І так, північ. Що чекає на північні міста нашої країни? Двійка мечів, семірка мечів, так як падало на схід, тобто стабільна ситуація, все ж таки будуть тривоги, можуть бути падіння уламків і певні руйнування протягом доби двох, але от такої загрози, як я бачила для міст центральної, західної і для деяких міст південної України, навіть для північних міст я не бачу. Отож, просите подивитися Анатолія, тридцяте десяте сімдесяте. Так, дивіться, мої прекрасні. Бачу, я казала, що в полоні і по карті правосуддя я бачу, що зараз над ним як здійснюється, знаєте, як, як якесь правосуддя з, з їхньої сторони, але правосуддя не хороше, тому що перекривається у мене пажем мечів. І тут дійсно іде полон. Дивіться, ви дуже пишете багато запитів, кажете, що в полоні, а, що з ним. Дуже багато. Деякі люди тисячі запитів навіть не встигають один раз почути, що з їх рідними та близькими. Отож, дивіться, якщо у вас є питання, Ви хочете детально розібратися, де ваш рідний, що з ним в полоні, як його повернути, на які, в якому регіоні Рашки, чи, можливо, ще на тимчасово окупованій території він знаходиться. Пишіть Анічці, будемо робити якісь міні-консультації, тому що я не можу гаяти на цей ефірний час, навіть з поваги до тих людей, які місяцями чекають, бодай просто відповіді, живий чи ні. Так, Танюша, просите подивитися Дніпро. Давайте глянемо, тому що мені йшло от перша половина тижня для Дніпра небезпека, друга трошки спокійніша. Давайте будемо дивитися, чи змінилося щось. Ну, після тієї атаки, звичайно, дронами міста Дніпро. Це жахливо. Дніпро. Протягом доби буде ще удар. Де будуть жертви? Ворог змінив плани, і зараз, дивіться, мені не подобається, що е, тут ворог має в задумі. В задумі він має і хоче нищити Дніпро, так як Київ. От вони не можуть зайти в Дніпропетровську область так, якби вони хотіли, і тому вони взяли за мету от бити по Дніпру і бити по Києву. На жаль, я зараз до п'ятниці бачу ще один удар по Дніпру. Навіть він може бути значно потужнішим, ніж був, і я, на жаль, бачу жертви. Після того трошечки може заспокоїтися, тому що йде карта помірності. Бодай на вихідні, може, дадуть все ж таки видихнути місту. Миколаїв, просите подивитися, давайте дивимося місто Миколаїв. Миколаїв. Бачила я удар четвер-п'ятницю, точечний, не під час масованого обстрілу, і зараз мені йде, як якась одна чи ракета туди. Це не під час масованого, як окремо, так як Одесу атакують, бачу атаку на Миколаїв. Іде мені четвер-п'ятниця, на жаль, і впала карта жертв, як якийсь навіть не приватний будинок, ну, там, де є скупчення людей. Можливо, торговий центр, можливо, там, не знаю, якась лікарня. Тобто не йде як жилий будинок, а йде от як приміщення, яке відвідують люди за певних потреб. Тож Миколаїв, четвер-п'ятниця, обережно. Тернопіль, багатостраждальний за сьогодні Тернопіль, ціла родина, на жаль, загинула від ворожого удару. Давайте подивимося місто. Чи є ще небезпека для Тернополя протягом цих двох днів? Так, Тернопіль, дивіться, от Тернопіль і область. Протягом двох днів е, можна видихнути. Я зараз не бачу, що будуть удари. Але Тернопіль до кінця тижня ще може раз опинитися під атакою ближче до вихідних. Не зараз. Франківськ.
Дивіться, удар буде по Західній Україні, але будуть бити не по тих містах, по яких били. Тобто Франківськ, наприклад, Тернопіль зараз не будуть під прицілом ворога. Так, давайте швиденько глянемо. Ось Житомир, Рівне, Луцьк. Житомир. Ну, от бачите, карта смерті. Зараз вони будуть цілитись ось туди. Житомир, Рівне і Рівне мечі, і до Луцька долетить. Але мені дуже не подобається Житомир і Рівне. Тобто, дивіться, якщо воно летіло так більш західніше, полетить більш туди наверх. Зараз ворог, дивіться, ще раз нагадую, протягом двох днів атакуватиме ще раз Західну Україну. Фокус уваги е, з, змістить все ж таки на інші міста, на міста е, Рівне, Луцьк, Житомир. Давайте ще Вінницю подивимося. І Хмельницький, тому що в Хмельницькому не було небезпеки в області, так як я і казала, було. Зараз глянемо. Е, Вінниця область, Вінниця, гучно буде, але за... ой, полетить туди на Вінницю, цілі там є на Вінниччині. Нічний час, але будуть збивати. А Хмельницький та область, давайте глянемо. Хмельницький та область, Хмельницький. Хмельницький мені прильот іде. Тепер дивіться, ще раз кажу, повторюю, Західна Україна. Не Тернопіль зараз, не Франківськ, не Чернівецька область. Рівне, Луцьк, Житомир, Хмельницький. Вінниччина є небезпека, полетить туди протягом двох діб. Будь ласочка, хто дивитеся, будьте обережними, тому що я знаю, що нехтуєте, не зважаєте на тривоги, а як бачимо, це рятує життя. Пишете мені, зараз Харків, Танюша, подивимося, пишете мені по амулетах, я вже їх не заряджала, всі вже знаходяться у своїх власників. Якщо дуже страшно, пишіть Анічці, не буду їх ні ставити ніде тут в продажі. Якщо комусь дуже-дуже страшно, пишіть Анічці, щось для вас придумаємо. Не буде, масово їх в продажі уже не буде. І давайте Калуш подивимося, і Львів та Львівщину. Калуш. Ні, Калуш зараз небезпеки я не бачу. Львів. Ні, не зараз. Львівщина. Також не бачу мечів. Тобто, бачите, дійсно, як бачимо по картах, передивляючися міста Західної України, будуть бити по західній, але трошечки вище. На жаль, не розслабляємося. Так, перейдемо до міст Центральної України: Полтава, Київ, Черкаси, Кропивницький. Полтава область. Полтава.
Гучно буде. Бачу небезпеку, але більше для області. Можуть постраждати і околиці Полтави, але то ближче йде туди до вихідних. А, тобто зараз протягом двох днів все ж таки Полтава і область таких м, руйнувань, прильотів я не бачу. Так, дивимося Черкаси, бо йшла мені небезпека, можливо, події пішли в інше русло. Отож, Черкаси. Знову диявол. Знову страшний суд. Протягом двох днів. Черкаси. По вам ще не програлося. Будь ласка, дуже обережно. Черкаси. Теж бачимо під прицілом ворога. Кропивницький. Кропивницький ні. Може туди летіти транзитом, але по карті закоханих зараз для Кропивницького небезпеки я не бачу. Київ. Ох, в мене таке відчуття, що сьогодні на Київ полетить і полетить Київ. М-м-м. Задум ворога є кровожадний. Влучання. Як ракети полетять. Фу, мене, боже, мене ж, знаєте, мене ж в жар кинуло. Київ дуже велика небезпека. Отже, бачимо зараз, от в найближчі два дні під прицілом ворога є Черкаси і є Київ. Так, просите подивитися Дмитра п'ятнадцяте нуль друге дев'яносто другого в полоні з двадцять другого, коли повернеться Дмитро. Повернеться додому, це точно по справедливості і по імператриці. До речі, вже мав повернутися в жовтні місяці. І він мав повернутися, ось дивіться, в тому, якби з тими людьми в тому поверненні, яке мало бути останнім, яке не програлося, тому що ворог відтермінував, виходить, свої плани. Але, дивіться, мені зараз карти показують, що все-таки протягом трьох місяців Дмитра мають повернути. Так, Васильків просите подивитися по загрозах. Дивимося, Васильків. Летіти через Васильків буде. Можуть бути падіння уламків, але на відкритих територіях протягом двох днів, бо швидко по колісниці. Але загрози для людей, для жилих будинків я не бачу по Василькові. Так, дивимося далі. Зараз дивимося спочатку по містах. Кривий Ріг. Так, Кривий Ріг.
Найближчі два дні небезпеки не бачу. Може бути ближче до вихідних. Планують на Кривий Ріг, але не зараз. Іде знову мені ця трійка мечів, удар по центру міста. Але все ж таки, якщо брати Кривий Ріг, то ближче туди до вихідних. Так, ем, дивимося далі. Так, Кривий Ріг подивились, Васильків подивилися, Кропивницький подивилися теж, подивіться в запису. Так, пишіть міста, давайте подивимося Харків, Суми і Чернігів. Зараз дивимось на два дні, тому що ворог планує ще одну масовану атаку. І так, Суми. Ну, гучно там, але небезпеки, ударів, прильотів протягом двох днів руйнувань не бачу. Чернігів також. Ні, непогані такі карти. Тут і туз чаш, і десятка е, пентаклів, Харків. А от Харків є небезпека. Дивіться, десятка чаш, паж е, мечів. Каже, небезпека для житлових будинків. Можуть бути влучання по королю мечів протягом двох днів. Та дивіться, я не бачу, щоб були жертви, але Харків дуже обережно. Іде от знову повтор таких районів, як знаєте, як спальних, не центральна частина міста. Тож дуже обережно. Так, просите подивитися ще Одесу. Кременчук, зараз все подивимося. Одеса. Найближчі два дні. По Одесі ближче е, до вихідних. Кременчук. Дивіться, у вас теж транзит. Небезпеки протягом цих двох днів я не бачу. Давайте ще по містах, які просите переглянути. Так, Рівне подивились, Хмельницький подивилися. Подивіться, чоловіка п'ятнадцяте нуль третє сімдесят восьме, зник у травні двадцять п'ятого. І так, Ігор. Ігор. Вибух був. Моя хороша, він в світі мертвих по четвірці мечів, тому що я бачу, що до весни, на жаль, його повернуть на щиті. Тримайтеся, моя хороша. Дуже надіюся, що помиляюся. Також дуже надіюся на ваші вподобайки, адже нас зараз дивиться майже тисяча людей, а вподобайок менше двохсот. Будь ласка, поставте свою вподобаєчку, щоб дати змогу і іншим людям е, побачити попередження. Зараз подивимося Донеччину, тут багато пишете. Дивіться, ви багато мене запитуєте. Запоріжжя подивимося, все, Василиса, подивимося. Одесу подивилися вже. Що хочу сказати, ви пишете мені, багато не буду говорити, чому я опинився от в війні, чому я постраждав в війні, чому у мене така карма, чому я не можу е, відкрити бізнес, чому у мене не йдуть справи, можливо, у мене така карма. Всі ми знаємо, що цей рік у нас кармічний, і всі ми знаємо, мої прекрасні, про те, що саме двадцять п'ятий рік давав нам можливість ці кармічні хвости закрити. Що хочу вам сказати. Рік закінчується, і зараз, коли у нас буде ще перед ем, самою темною ніччю, двадцять першим грудня, буде час, буде спад місяця, убиль місяця, я можу допомогти вам забрати свої кармічні борги і перейти в новий рік абсолютно оновленими. Створила для вас сім практик, які ми будемо проходити щодня, під час яких ми будемо чистити ваші кармічні хвости. Практики ми будемо проходити в закритому телеграм-каналі. Тож, появиться сьогодні-завтра посилання, за яким ви можете зареєструватися. Якщо відчуваєте вже зараз, що це ваше, пишіть Анічці, вона вас долучить до групи без лендінгу поки що. Скажу одразу, кількість місць обмежена. А ми їдемо далі. І так, Краматорськ, Слов'янськ просите подивитися. Краматорськ. Найближчі два дні я не бачу таких ударів від ворога, не бачу руйнувань. Слов'янськ. В Слов'янську можуть бути якісь провокації. Ідуть мені пожежі, будуть прильоти якихось чи дронів, нічний час. Все ж таки більше центральна частина міста. Тож зараз, мої хороші, Слов'янськ мені не дуже подобається протягом двох днів. Запоріжжя, що там наше Запоріжжя, от і Наталі пише, всі пишете по Запоріжжю. Чи є небезпека для міста Запоріжжя? Ну, дивіться, я бачу, що тривоги є по шестірці мечів. Тобто воно тудою летить. Але от я не бачу, щоб були в Запоріжжі руйнування. Я не бачу, щоб були жертви. Просите подивитися Ірпінь. Давайте подивимось Ірпінь, тому що Вінницю подивилися вже. Ірпінь.
Ірпінь, мені не подобається та сторона. Ну, мені йде як міст містечко, знаєте, от туди ближче до води, влучання і жертви до п'ятниці. Ірпінь, я знаю, що мало де пишуть, але Ірпінь. Є небезпека. Київ подивилися, Харківську область подивилися, Хмельницький подивилися. Мої прекрасні, подивіться, будь ласка, хто дуже багато сьогодні переглянули міст. Так, давайте глянемо. Так, давайте подивимося. Віктора подивилися. М-м, дуже багато сьогодні. Ізюм. Давайте глянемо ще місто Ізюм. Чи є не... Дніпро подивилися. Ізюм і Лозову глянемо. Ізюм. Не оминаємо і маленькі містечка. Може, карти уже просто, знаєте, настільки втомилися дивитися. Ізюм. Для Ізюму небезпеки по обстрілах я не бачу, хоча транзитом воно летить. Лозова. Слухайте, я не знаю, напишіть, чи справді у вас там, тому що на минулому тижні Харківщина була в дуже великій небезпеці. Зараз я бачу, що воно транзитом летить, так, атакують і Харків, але таких великих і небезпечних ударів, от я продивилася і Харків, і область, найближчі два дні я не бачу. Тож, мої прекрасні, як бачимо, дійсно продовжують здійснюватися мої прогнози. І в найближчі два дні я бачу небезпеку для центральної частини України, найбільше Київ, Київська область, Черкаси. По Західній Україні також будуть бити, але змінять фокус уваги більше із не на захід буде, а так північніше летітиме Рівне, Луцьк, Житомир, Вінниця, Хмельницький в небезпеці. Небезпека є і для Одеси, і для Миколаєва. Тож не нехтуємо, мої прекрасні, сигналами повітряної тривоги. Зустрінемось завтра в прямому ефірі, продивимося вихідні. Також зараз у нас трошки зміни. Я вирішила, так як я не вспіваю відповідати на велику кількість запитань, я вирішила в прямі ефіри виходити зараз, поки от такий гарячий період, самостійно. Тож, мої прекрасні, мої хороші, завтра чекаю вас о чотирнадцятій нуль нуль. Продивимося міста на вихідні, тому що бачимо, що і на вихідні є небезпека. А, сьогодні з'явилася заява, що до кінця місяця дійсно буде вирішено питання про припинення війни. Подивимось завтра і це питання. Але зараз бачимо, ворог не спить. Сьогодні теж чули, що тушки знову злітали. Тож, будь ласка, перед, ем, я вас дуже прошу, перед тим, А, як сьогодні лягати спати, включаємо сигнал повітряних тривог. А, всі, хто зі мною, пам'ятайте, я завжди з вами, з думкою в серці про кожного з вас. Тож, обіймаю вас, мої хороші. Побачимось завтра.